Вася, не задирай так сильно голову.
Горжусь.
Ми не
Я горжусь.
Це сімейне, це сімейне, я теж вічно.
Вітаю, тато.
Правильно.
Я приїхав знов додому, і завдяки тобі у мене досі все чудово. Скільки років не пройшло, дякую за все. Ти знаєш з самого дитинства, що я люблю тебе. Ти завжди був на роботі і знав, для чого то все. Я більше часу був вдома, майже не бачив тебе. Я ріс у повній сім'ї, я завжди мав що вдягнути, я мав чим грати, що поїсти, це нелегко збагнути. Наша історія така, я знаю все спочатку. Я знаю, важко було, вночі колисав кроватку, та знову люди, робота, кожен день все по колу, та кращі спогади ті, коли закінчував школу. Життя важке, та все від тебе залежить, це знаю. Я по тобі все бачив, добре усе пам'ятаю, не треба слів, просто треба трохи зачекати. Роби, що знаєш, і всім буде, що про тебе сказати. Сьогодні вже не так, як давно колись. Поряд люди, що рідніших вже не буде ніколи. Всі знають, нащо ми тут, для чого зібрались. Та найцінніше, що маю, це наші розмови. Сьогодні вже не так, як давно колись. Поряд люди, що рідніших вже не буде ніколи. Не знають, нащо ми тут, для чого зібрались. Та й найцінніше, що маю, це наші розмови, не шкодувати. Це найперше, що бажаю. Тому як сам в минулому своєму блукаю, хочу побачити, як вдома ти все уявляєш. Без маминої думки так не буває, це знаєш, бажаю вік навчатись, світ стрімко розвивається, та відчувати добре, що навколо відбуваються. Часи такі, що навіть я вже ніби твого віку, та сивина, каже, додає вроди чоловіку. Бажаю мати здоров'я та розуміти себе, та почуватися так, як все навколо цвіте, займати вільний час тим, що надихає, все відкривається тим, хто це життя відчуває. Позитиву побільше, це життя кольорове, та кожна мить це щось таке нереальне, казкове, щоб міг вийти з рутини, всім треба відволікатися, коли закінчу. Просто хочу обійнятися, сьогодні вже не так, як давно колись. Поряд люди, що рідніших вже не буде ніколи, всі знають, нащо ми тут, для чого зібрались, та й найцінніше, що маю, це наші розмови. Сьогодні вже не так, як давно колись. Поряд люди, що рідніше вже не буде ніколи, всі знають, нащо ми тут, для чого зібрались, та й найцінніше, що маю, це наші розмови. Давай, давай ще раз.